А я можу вас зупинити?
Да, можете.
Да? Я знімаю випадкових людей.
Я зрозумів.
А, ви знаєте, да?
Да. В Тіктокі бачив.
А, хотів запропонувати вам портретик.
Не знаю, може.
Да. Не знаю, мені чомусь сподобалась ця картина.
Щас.
А ще раз поправте?
Хм. Неплохо. А ви не можете мені якось скинути?
Да. Можеш, будь ласка, розповісти про себе?
Е, я працюю в Джеті е, експедитором. Міняю акумулятори, вивожу самокати на парковки.
Угу.
Ну, виставляю їх м, по точках. Ну, заробляю на цьому.